Мої щирі друзі завітали до мене з таким гарним гостинцем. Це білий гриб із Карпат. І ми з вами сьогодні готуємо зрази з білими грибами. Першим ділом помиємо грибочки і стушкуємо їх з цибулею. Поки я займаюся грибами і цибулинками, обробляю їх гарненько, чищу ретельно. Ви, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте та коментуйте. До речі, зрази – це культура трьох країн – Іспанії, Польщі і е, Румунії, якщо я не помиляюся. Я рахую так. Зрази – це по-польськи. Мабуть, це польська страва. Якщо ви думаєте інакше, будь ласка, напишіть. Якщо ви знаєте, що таке зрази, готуєте їх, напишіть свої рецепти. Дуже цікаво. Цибульку шинкуємо дуже міленько. Вона нам потрібна і для грибів, і для м'яса. Паніровку можна зробити із борошна або із сухариків. Ви ж знаєте, що я часто готовлю хліб. Тому у мене не покупна паніровка, у мене хліб мій. Я його, якщо не з'їли, посушила. Якщо потрібно, я його помолола і зробила паніровочні сухарі. Ну що, підсмажимо цибульку, а в неї додамо грибочків і будемо займатися м'ясом. До речі, третину цибульки залишаємо для м'яса. Бачите, лучок ледь зардівся. Добавляємо грибочки. Перемішуємо. Для цього рецепту я беру і говядину, і свинину, щоб було соковитіше. А ви можете взяти те м'ясо, яке у вас є, яке ви більше полюбляєте. Наприклад, і курятина, і індичка сюди теж личить. Сальце нам теж підійде. Слідом додаємо цибульку. Поки ми робили з вами фарш, і грибочки вже дійшли. Час підсолити і підперчити. Додаємо солі і перцю до фаршу, а також додаємо яйце. І добряче вимішуємо. Добра хазяйка все робить руками. Так, фарш є, начинка є, паніровочні сухарики теж. Що нам осталось зробити? Хто знає? Розказую. Потреба зробити кляр. А для цього нам потрібно взбити три яйця.
Беремо отак от в ручки фарш, формируємо шарик, кульку притискаємо, додаємо в цю кульку нашу начиночку із грибочків, сформували, зробили носика, а тепер занурюємо в яйце. Опа. Далі обкатуємо в паніровці. До речі, я це зроблю двічі. І ще раз погружаємо, і ще раз формуємо в паніровці. І зраза готова. Оп. І так робимо до кінця фаршу. Наступний крок – жаримо наші зрази на сковородці. Кожну сторінку, щоб вона була хрумка. Оп. Аромат неймовірний, але є ще один шаг. Давайте доведемо до готовності в духовочці десь хвилин десять-дванадцять при температурі сто вісімдесят градусів. Це залежить від вашої духовки. Поїхали, бо вже не терпиться сісти за столу і поскуштувати. Поки доготовлюються зрази, ми з вами готуємося до презентації. Друзі, це блюдо можна подавати з соусом із грибів. Це раз. Якщо ви любите томати, зробіть томатний соус, це дуже-дуже гарно. А я віддаю перевагу свіжим овочам та салатам. Сьогодні у мене салат фрізе. І подивіться, як гарно це буде виглядати, коли у вас на тарільці такі чудернацькі салатні листочки. Дорогі друзі, ще одне блюдо бессарабської кухні до вашої уваги. Чому бессарабської? Та тому, що у нас тут так багато національностей, що кожна страва – це бессарабська страва. Приїжджайте в Бессарабію, у нас дуже смачно і дуже щиро. Нехай вам щастить! З вами була Олена Бесідовська. До нових рецептів. Па-па!